Так, добрий вечір, Дніпро, дніпряни, моє любе місто рідне. Дивимося з вами на нашу безпеку на 19 вересня. Чого нам чекати від підступного ворога, від московитів? Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару в місті Дніпро 19 вересня? У нас від шахедів тільки загроза пада поки. Не бачу прильота. Будемо дивитися ще на нас в кінці. Але шахеди падають в нічний час, це буде темно. Ну, як завжди, воно ж нас паскуда колотить. Добре, будемо дивитися ще більш прискіпливо. Дивлюсь Дніпро, бо це місто, в якому я живу і живе вся моя родина. Місто Самар. 19 вересня загроза, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Самар, ось шахеди, буде прольот у вас, буде мимо прольот шахедів, а від ракет ви можете постраждати. І там, де родина буде, це можуть бути домівки. Угу. Де сім'я, це збиття буде. Це буде збиття, у вас одна йде загроза, але я не бачу, що це прям буде 19-го. Коли? Ну, будьте уважні, Самар, бо пада, таке пада на вас. Так, Кам'янське, 19 вересня. Чи є загроза ракетного або шахедного удару, чи є загроза мирним людям? Чого остерігатись місту 19 вересня?
Ой, Кам'янське, ну у вас там, да. Вони ж дуже зацікавлені чомусь туди нашкодити якомога більше, але чомусь у них не вийде знов. От не вийде в них. Ракети будуть запускати, а щось не вийде. Чи наші їм перешкоду таку зроблять? Комбіновано хочуть. Комбіновано ударити і ракети, і шахеди. Ну, від ракет не вдасться їм, невдача туди влучити ракетами, шахеди може бути прильот. Будьте уважні, бо пада прильот від шахедів. Так, Павлоград. Павлоград, 19 вересня, дивимося. Загроза мирним людям, загроза ракетного або шахедного удару. Місто Павлоград, 19 вересня. В Павлограді у вас місто чомусь буде в такій печалі, в сльозах, жінки особливо. Але це не пов'язано чомусь з прильотами, не показує, з чим це пов'язано. Ні, це щось, мабуть, буде, щось таке станеться, що ви почуєте за якусь родину, чомусь вони показують мені. Якісь щось станеться в родині, чому ця родина важлива, я не знаю для вашого міста. Чи так багато людей буде знати про це, що скоїться. Шахеди, ну, падають прольотом. Не бачу я, щоб вони туди врізали. Шахеди йдуть якось боком, і працюють хлопці. До вас вони не повинні ніяк дістатись. Будемо надіятися, що так воно і буде. Але будьте уважні, Павлоград. Все одно, бо І я, і карти можуть помилятись. Ми всі повинні бути начеку, повинні бути обережні. Так, дивимося Дніпро. 19 вересня, місто Дніпро. Чи є загроза ракетного або шахедного удару, чи є загроза мирним людям на 19 вересня в місті Дніпро? Ну, шахеди теж показують знову, ця колода показує шахеди далеко. Тобто є у нас шанс, що хлопці спрацюють за межами міста. Або воно буде оце говно летіти прольотом кудись. Не на нас. Місто Дніпро, 19 вересня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Ну, тут показує, що може бути прильот. Чому пустий? Ага, він буде йти на підприємство. Може десь прилетіти на підприємство, але це підприємство може бути за межами або на межі міста. Від уламків будуть уламки. Так, давайте конкретніше мені треба. Покажіть нам, будь ласка, чого нам чекати 19 вересня? Чого нам остерігатись? Чого остерігатись мирним людям? І чи є у нас загроза ракетного або шахедного удару?
Ну, чомусь наше руководство зле, не знаю, за якісь ресурси. Чому вони мені це показують, я не знаю. Чому це так важливо. Але, да, загроза пада на межі або за межами міста. Ну, дай Боже, щоб так і було, щоб це все хлопці виправили. Бережіть себе, будьте єдні, не лайтесь, бережіть себе і своїх близьких.